Доброго вечора. Роблю останній розклад на сьогодні. В телеграм-каналі мені попросили подивитися, чи буде повернення. Ну, добре. Попросила, я думаю, зроблю просто вже сьогодні, щоб, так би мовити, цю тему закрити. Тому що, коли ви пропонуєте, я можу відкласти це на завтра, а завтра у мене будуть справи якісь і, ну, не якісь, а потрібно у мене, повинні, у мене, я вже заговорюсь, у мене, у мене постійні справи, тому я можу забути. І так, ну давайте подумайте про своїх коханих, кого ви там хочете повертати, чи хтось там хоче, щоб повернулися. Давайте подивимось. Сигніфікація людини, яку ви загадали. І так, в яких енергіях людина? Правосуддя, королева мечів, паж мечів. Ну, дивіться. Людина, мислитель, стежить, цікавиться, спостерігає, незріла людина в своїх діях. По правосуддю розуміння наслідків за свої вчинки, важлива, важливість вибору, за які потрібно буде відповідати. Також ще сигніфікація може бути. Людина зараз вирішує, можливо, з вами або не з вами, якісь процеси, пов'язані з правосуддям, можливо, якісь документи, можливо, це розлучення, там байдуже, там багато чого може бути. Людина може працювати в цій сфері. І також людина розуміє, що за все прийдеться відповідати в тому чи іншому сенсі. Аналізує минуле людина. По прояві зрілості там немає. Ну, пажик. Емоційна віддаленість, і, можу так сказати, людина закрита, холодна, більше в роздумах, відокремлена взагалі від емоцій, більше так до фактів. Розумієте? Ну добре, чи має, чи має намір людина повернутися до вас? Повішений, блазень, трійка кубків. Так, а ну-ка, розкрити трійки кубків. Закохані. Вежа.
Я не знаю, кого ви загадали, і не хочу поганого говорити, але ви знаєте, напевно, да, що людина постійно стоїть на виборі, або зараз стоїть на виборі, або людина, яка постійно гуляє. В тому чи іншому сенсі. Трійка кубків, закохані, блазень. Людина нестабільна, людина несерйозна. Немає серйозності взагалі. Повішений – це жертва, це стовп зрадників. Якщо <laughs> називати про ті століття, коли висіли на стовпах, щоб бачили героїв люди. Повішений і блазень – це людина, яка вагається, наміри нестабільні, в підвішеному стані, може вдавати себе жертву обставин, не готова людина взагалі до серйозних кроків. Трійка кубків – це бажання спілкуватися, різноманітні подружки, друзі, ці гульби. Ну, якщо тільки поверну, ви там маякнете, що просто погуляти з вами, там, я не знаю, поспілкуватися, посміятися, там, випити, просто провести гарно час. Закохані і вежа тут серйозне випробування. Тут потрібно робити вибір, який дуже непростий і, можливо, це розрив остаточний. Або руйнівний. Тому що я не знаю, як ця людина, але якщо людина не розуміє, не усвідомлює свої помилки, це все зруйнується. З вами хоче людина погратися, втягнути в трикутники, перевірити, перевірити, що сталося, можливо. Ну, можливо, якось перевірити, чи чекаєте ви ще, чи не чекаєте ви ще.
Вісімка кубків на дні. Слухайте, до кого я тут розповідаю все це, все, я не знаю. Ну, якщо в вашому світопогляді нормально біля себе мати людину, яка вас зраджує, і буде зраджувати далі, то ви можете маякнути, і ця людина прийде. Я серйозно. От в такому форматі, в легкому. Прийшла, не ушла, але потрібно тут маякнути цій людині, щоб вона розуміла, що не потрібно відповідати, ні згадувати нічого. По легкості. Що ви зараз відчуваєте до відносин? Ви хочете зрозуміти ситуацію і готові діяти розумно, але відчувати біль і нестачу підтримки. Що вам потрібно усвідомити, щоб рухатись далі? Що ваш шлях – усвідомлення себе, турбота про власні ресурси і розвиток особистої сили, а не чекання якогось повернення. Тому що королева Пентаклів – це піклування про себе, про своїх самих близьких, про своє здоров'я, про свої ресурси. Королева жезлів – це взагалі чертовка, яка її чекати будуть, якщо це ви жінка. Якщо ви чоловік, просто переводьте на себе. У вас внутрішня сила, потрібно її пробудити. Вогняна, впевненість і пристрасть до життя. Тобто переходьте цей королеви, жез... королеви Пентаклів в королеву жезлів, маючи про собі те, що несе в собі королева Пентаклів. Які е, трійка Пентаклів тут? Я тільки хотіла сказати, який найбільш здоровий е, шлях до вас зараз. І вилетіла карта.
Полюбити себе. Здоровий шлях – це не чекати на цю людину, а працювати над собою, своїм щастям і відкривати, відкриватися для взаємності у майбутніх відносинах. У вас відносини йдуть в майбутнє. У вас нове буде спілкування. Ви самі вирішуєте своє життя по магу. Ви можете створювати свою реальність. Ви людина, ініціатор. Ви людина та, яка може сама робити вибір, а не чекати. Самодостатня людина.